Чи чули ви колись про індійських оголених аскетів, які багато вживають наркотиків, п'ють до біса алкоголю і під час своїх містичних ритуалів займаються канібалізмом? Агхорі часто називають пожирателями людської плоті. Але для чого вони це роблять? Стоп! Індійські аскети – це означає послідовники індуїзму, а значить вегетаріанці. Хоча не всі індуси вегетаріанці. А тут ще й поїдання мертвих людей. У цьому відео ми спробуємо розкрити історію, філософію та практики цієї містичної спільноти, намагаючись зрозуміти, чому індійські аскети вибирають шлях, який включає радикальні дії, такі як поїдання людської плоті. Перед тим, як почати розповідати історію та вчення агхорі, просимо вас підписатися на наш канал, якщо ви не підписані, поставити лайк, написати коментар, а якщо вам дуже подобається наше відео і ви хочете його підтримати фінансово, тоді ставайте нашими спонсорами на YouTube та патронами на Патреоні. Індуїзм – одна з найдавніших релігій світу, що бере свій початок у тисячолітній історії Індії. Хоча термін індуїзм умовний і виник під час колоніального періоду, самі послідовники релігії зазвичай називають її санатана дхарма, що означає вічний шлях або вічний закон. Цей термін відображає переконання в тому, що релігійні принципи індуїзму існують поза часом і є універсальними. Індуїзм об'єднує багато різних вірувань і практик, які розвивалися протягом століть. Серед основних течій можна виділити вайшнавізм, шиваїзм та шактизм, кожна з яких має свої власні ритуали, тексти та божества. Незважаючи на різноманіття, всі вони базуються на ідеї карми, дхарми, реінкарнації та досягнення мокші, звільнення від колеса перероджень. Таким чином, індуїзм є багатогранним релігійним явищем, яке важко звести до однієї догми чи практики. Це радше сукупність духовних шляхів, що надають кожній людині можливість знайти свій власний шлях до божественного. Виникнення агхорі тісно пов'язане з шиваїтським індуїзмом і бере свій початок у давніх тантричних традиціях Індії, які розвивалися в рамках сект Капаліка та Каламукха. Ці секти з'явилися між сьомим та восьмим століттями нашої ери і були відомі своїми екстремальними практиками, що включали поклонінням лютим божествам, використання наркотиків та проведення обрядів жертвоприношення. Згодом ці традиції еволюціонували у те, що сьогодні відоме як секта агхорі.
Сучасна традиція агхорі була заснована Кінарамою, видатним гуру з північної Індії, якого шанують як втілення індуїстського бога Шиви. Вважається, що Кінарама жив у сімнадцятому столітті і прожив довге життя, яке присвятив духовному пошуку і розвитку практик, які порушували всі соціальні норми того часу. Агхорі стали радикальним рухом у шиваїзмі, відомим своєю відмовою від усіх табу та традиційних уявлень про добре та погане. Вони дотримуються моністичної філософії, яка стверджує, що все у всесвіті єдине і походить від Брахмана, найвищої реальності. Вони вірять, що кожна душа є проявом Шиви, найвищої форми Брахмана, але ця істинна природа прихована вісьмома основними зв'язками, що породжують невігластво і страждання. До цих зв'язків належать чуттєві задоволення, гнів, жадібність, одержимість, страх, ненависть, гордість та дискримінація. Агхорі прагнуть звільнитися від цих обмежень і досягти мокші – звільнення через усвідомлення своєї єдності з Шивою. Щоб досягти цієї мети, агхорі практикують ритуали, які кидають виклик загальноприйнятим уявленням про чистоту та моральність. Вони також прагнуть подолати подвійність життя і смерті, тісно асоціюючи себе з мертвими та вмираючими. Релігійна філософія агхорі базується на атхарваведах, і їх традиції тісно пов'язані із шиваїзмом. Агхорі найбільш відомі своїми екстремальними тантричними практиками. Вони медитують на місцях кремації, вкривають своє тіло попелом спалених, використовують людські кістки для ритуалів та поїдають людські трупи в ритуальних цілях. Їх життя – це виклик усім соціальним нормам та табу. Вони носять намиста з людських кісток, а їхні геніталії обгорнуті ланцюгом, що символізує відмову від дітородних функцій. Їм суворо заборонено торкатися до жінок, навіть до їхніх трупів, і тому вони поїдають їх, не торкаючись руками, оскільки невідомо, чи це труп жінки або чоловіка. Алкоголь та опіум теж невід'ємна частина їхнього ритуального життя, що наближає їх до бога Шиви, який також вживав ці речовини. Для агхорі весь світ – це велике кладовище, де все вже мертве. Їх філософія сприймає смерть як вже здійснений факт, що змінює сенс життя. Вони не розрізняють добро і зло, чисте і брудне, огидне і прекрасне. Індуси вважають агхорі володарями потужних магічних сил – сіддх, і через це дуже їх бояться. Вони поклоняються богу Шиві та богині смерті Калі. Щомісяця вони співають любовну пісню Шиві і з'їдають труп, щоб умилостивити Калі.
Це ритуальне порушення норм індуїзму викликає відторгнення у багатьох індусів, які вважають агхорі відступниками. Незважаючи на заборону канібалізму в Індії, секта агхорі не перебуває поза законом. Індійська держава активно охороняє релігійне розмаїття, тому поліція часто дивиться на їхні ритуали крізь пальці. У сучасній Індії агхорі можна зустріти біля священного міста Тарапіт у Західній Бенгалії та біля Варанасі на Гангу. Їх легко впізнати за обірваним одягом і заплутаним брудним волоссям. Попри свою жахливу репутацію, агхорі займаються благодійністю, допомагаючи прокаженим та іншим нужденним. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео та дізнатися більше про захоплюючі історичні, релігійні та культурні теми.